Сучасне бачення України і Житомирщини у роки Другої світової війни обговорили науковці, студенти та представники влади за круглим столом. Студенти-історики говорять про День перемоги не як про урочистості, а як про історичну пам'ять.
Для нас, як для істориків, ну, воно багато чого значить, адже ми вивчаємо історію, ми прекрасно знаємо всі події, які відбувалися саме в той час, і, звісно, ми шануємо наших ветеранів і стараємось допомагати у всьому, <laughs> чому можливо.
За нас погибали наші діди, предки, і це, це однозначно є для історії важливим.
Звільнення України від окупанта саме пов'язане зараз з сучасністю, я ототожнюю, також у нас час нелегкий. От, звільнення саме, щоб народ був вільний, відбулося. Це дуже велике свято, я дуже вдячний своєму дідусю, одному іншому, і також і іншим ветеранам, які захищали нашу волю, незалежність тієї країни С Р С Р, а у майбутньому вже України.
Відомий історик Микола Кордон наголошує на тому, що тема війни в роки Другої світової війни прокормить ще не одне покоління науковців.
В історії війни ще багато нез'ясованого, з'явилося багато нового. Є нові підходи в оцінці подій, в оцінці дій окремих воєначальників.
Сьогодні потрібно не боятися говорити, аби щось змінити, закликають учасники круглого столу молодь. Наслідки Другої світової війни досі відгукуються, тому важливо вміти усвідомлювати її масштаби.
Нова влада – це теж нові люди. І вміння домовлятися, вміння проявляти толерантність зараз найцінніше. І в руслі останніх подій дев'ятого травня наше завдання вшанувати тих людей, які причетні до перемоги, і не спровокувати нові конфлікти. Ну, як на мене, це саме основне, і люди мають трошки від... відсторонити свої амбіції, а рухатися в напрямку до єдності суспільства.
Нагадаємо, що цього року відзначати День перемоги житомиряни будуть без урочистого параду і святкового салюту.